З вами радість! Трансляція наживо з голови Райлі. Вболіваємо!
Ура!
Печалька in the house! А ще гнів!
Усі пору!
Хто це у нас без капи на лід вийшов?
Страх!
Ні-ні, це не наша.
Відраза. Класно, що ти в нашій команді. Наша дівчинка так швидко дорослішає.
Даруйте.
Далі усе піде як по маслу.
Салют! Я тривожність. Куди це покласти?
Нова емоція.
Ой, пробачте, ми хотіли справити гарне перше враження.
А-а-а, і хто ж такі ці ми?
О, я заздрість. О, шикардозна зачіска.
Ні, навіть не думай.
Це Хандруся.
Хан хто?
Ех, хандра або ж нудьга, по-вашому. Теж новенький здорованню.
Це конфуз.
Вітаємо в штабі конфузику. Mm. О, ти хочеш мені? Ні? Оп, а, ні, краще так? О, у тебе долоні трохи спітніли. <laughs> Так, у нас у всіх одна робота.
Я планую на майбутнє.
Хочеш, сідай до нас. Ці дівчата дуже круті.
Не виказуйте хвилювання.
Беру на себе.
А.
А, радосте, мені теж цікаво, можна мені трохи.
Дякую, згодом.
Є-є.
Ні, це точно не травма на все життя. Я знаю, зміни лякають.
Ми найкращі. Сюди, Райлі!
Нам потрібні нові друзі, інакше нам загрожує самотність. Геть старе, привіт нове. Життя Райлі вимагає менш консервативного підходу.
А, здихатись емоцій неможливо.
Нас законсервували за консерватизм!
Операція «Нова Райлі» стартувала.
Ти досі не зібралася?
Я просто лузерка.
Прірва сарказму!
Прірва сарказму?
Боже, ми дико щасливі, що зустріли вас! Боже, ми дико щасливі, що зустріли вас!
Вау! А це конкретні козли! Вау! А це конкретні козли!